Фарисеї запитують Ісуса, коли прийде Боже Царство, коли це відбудеться, як це відбудеться. Хочуть побачити зовнішні прояви Божого Царства, якісь певні знаки, щось повинно відбутися зовнішнього, щоб вони не пропустили цей прихід Божого Царства. Для євреїв того часу, для сучасників Ісуса було дуже чітко зрозуміло, що таке Боже Царство. Це прихід Божого Царства, це реалізація Божої волі, як на небі, так і на землі. Тобто прихід Божого Царства має означати те, що Божа воля виконується, сповнюється в повноті, як на небі, так і на землі, тобто між людьми щось має відбутися такого надзвичайного. А Ісус говорить: Боже Царство посеред вас, то воно вже є посеред вас. В особі Ісуса Царство Боже є присутнє. І це зовсім інша логіка, інше мислення Ісуса і фарисеїв. Тому що фарисеї хочуть зовнішніх якихось проявів Божого Царства, якихось зовнішніх змін. А Ісус говорить про Боже Царство, яке є, як в іншому порівнянні говорить, що воно як закваска, воно є всередині людини. Коли людина приймає Ісуса, як в Євхаристії, в Святому Причасті, але теж приймає Його навчання, приймає Євангеліє, то це Боже Царство починає там працювати в людському серці, і воно приносить плоди. Тобто Боже Царство не є чимось зовнішнім, це не кордони, як є кордони країни, тут воно починається, там закінчується, але це є присутність Бога в житті людини, присутність Бога, яка перемінює, яка має таку потужну силу, що людина навертається, змінює своє життя, йде за Ісусом. Царство Боже в особі Ісуса. Тобто вони дивляться, фарисеї дивляться на Ісуса, і Він каже: Боже Царство є посеред вас, посеред вас. Тобто я є між вами, і це є тут Боже Царство. Тому увага, якщо Ісус є посеред нас, то ми в той момент живемо в Божому Царстві. Коли в сім'ї Ісус є присутній, то вже там ця сім'я є уприсутненням Божого Царства. Якщо зараз в нашій спільноті Ісус є між нами, то тут є Боже Царство. Якщо на роботі, там, де ти працюєш, якщо там немає Ісуса, між вами, то тоді там немає Божого Царства. Якщо там є нарікання, осудження, обмови інших людей і так далі, то там Божого Царства немає, бо втрачається присутність Ісуса Христа. Боже Царство є між вами, каже Ісус. Жити в Божому Царстві – це означає піддатися дії або керуванню Святого Духа, підпорядкуватися Його дії або дозволити, щоб Він керував моїм життям. Апостол Павло в посланні до римлян говорить, що Боже Царство – це не їжа і не пиття, але це праведність, мир і радість у Святому Дусі. Праведність означає, власне, це підпорядкування Божим законам. Праведність не означає правильність, вона виникає із праведності, але полягає в тому, що людина підпорядковує своє життя, своє мислення, свої рішення, свої вчинки Божим законам, Божим заповідям, Євангелію і так далі. І плід життя в Божому Царстві – це готовність. Готовність людини служити іншим, робити добрі вчинки, радіти, співчувати іншим, бути милосердним. Це все є плід життя в Божому Царстві. І тому, коли ми це в собі помічаємо, цю готовність послужити, зробити добрий вчинок, пробачити, радіти з іншою людиною, яка радіє, співчувати тому, хто плаче, плакати з цією людиною, то це говорить про те, що ми вже десь там, можливо, як каже Ісус в Євангелії, ти вже близько до Божого Царства. Може, ми вже там десь близько в цей момент є до Божого Царства, але, можливо, ще є певні бар'єри, які нам потрібно пройти, робити ще наступні кроки, щоб якнайбільше вже тут на землі переживати цю присутність Бога і Боже Царство, яке є вже тепер тут на землі, в нашому житті. Амінь.